Виконуємо номер 1237 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли, використовуючи властивості множення, і 6 завдань. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Помножимо 5 дев'ятих на мінус 1,4, а мінус 2,5 на 0,8. 5 дев'ятих помножимо на мінус 1,4 і мінус 2,5 на 0,8. Подамо мінус 1,4 у вигляді неправильного дробу. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне, перемножаємо модулі. 5 дев'ятих множимо на 9 п'ятих. Мінус 2,5 помножити на 0,8 буде число від'ємне і знаходимо добуток модулів. 2,5 множимо на 0,8, отримаємо 2. Отримали мінус 2. 5 і 5 скорочуємо, 9 і 9 скорочуємо, маємо мінус 1. І тепер мінус 1 помножимо на мінус 2. Перемножаємо два від'ємних числа. Добуток буде число додатнє, перемножаємо модулі 1 множимо на 2 буде 2. Отримали 2. Завдання друге. У другому завданні помножимо 7 восьмих на 1,1 четверту, а мінус 2 23 помножимо на мінус 46. Мінус 46 зразу подамо знаменником 1. Так, 7 восьмих множимо на 1,1 четверту, подамо зразу 1,1 четверту у вигляді неправильного дробу. Це буде 5 четвертих. І тепер перемножаємо мінус 2 23 на мінус 46 перших. Перемножаємо чисельники, 7 множимо на 5 буде 35, 8 множимо на 4 буде 32. Перемножаємо два від'ємних числа. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Перемножаємо їх модулі. 2 23 множимо на 46 перших. 23 і 46 скорочуємо на 23.
23 ділимо на 23 буде 1, 46 ділимо на 23 буде 2. Отже, маємо тепер під одну риску 35 32 множимо на 4 перших. Скорочуємо 32 і 4 на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 32 ділимо на 4 буде 8. Маємо 35 восьмих. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. 35 ділимо на 8, неповна частка буде 4, в остачі 3. Отримали 4,3 восьмих. Завдання третє. Використовуючи властивості множення, помножимо мінус 6,5 на мінус 2, а 6 тринадцятих на мінус 2,1 шосту. Перемножаємо два від'ємних числа, добуток двох від'ємних чисел і число додатнє, перемножаємо модулі 6,5 множимо на 2. Це буде у нас 13 цілих. Отже, маємо 13 помножити. Перемножаємо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємне. Перемножаємо модулі 6 тринадцятих множимо на, подамо 2,1 шосту у вигляді неправильного дробу. Це буде 13 шостих. І тепер скорочуємо 6 і 6 скорочуємо на 6, 13 і 13 скорочуємо на 13. Маємо 13 помножити на мінус 1. Перемножаємо два числа з різними знаками. Добуток буде число від'ємне, перемножаємо модулі. 13 множимо на 1 буде 13. Отримали мінус 13. Завдання четверте. Використаємо властивості множення, помножимо 7 вісімнадцятих на 9 чотирнадцятих, а мінус 39 на мінус 4 тринадцятих. Мінус 7 вісімнадцятих множимо на 9 чотирнадцятих і мінус 39 на мінус 4 тринадцятих. Перемножаємо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємне. Перемножаємо модулі. Тут перемножаємо два від'ємних числа, тому добуток буде число додатнє. І перемножаємо модулі 39, подамо знаменником 1. Скорочуємо 7 і 14, скорочуємо на 7. 18 і 9 скорочуємо на 9. Маємо мінус 1 четверта помножити. 39 і 13 скорочуємо на 13. І маємо помножити на 12 перших. Перемножаємо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємне, поставили знак мінус і перемножаємо модулі.
4 і 12 скорочуємо на 4. 4 ділимо на 4 буде 1, 12 ділимо на 4 буде 3. Отримали мінус 3. Завдання п'яте. У п'ятому завданні, використовуючи властивості множення, помножимо мінус 4 дев'ятих на 2,1 четверту, а мінус 7 двадцять других на мінус 1,4 сьомих. Мінус 4 дев'ятих, подамо зразу 2,1 четверту у вигляді неправильного дробу, це буде 9 четвертих, мінус 7 двадцять других. І подамо зразу мінус 1,4 сьомих у вигляді неправильного дробу. Це буде 11 мінус 11 сьомих. Тут перемножаємо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємне, знаходимо добуток модулів. Перемножаємо два від'ємних числа, добуток буде число додатнє, перемножаємо модулі. І тепер будемо скорочувати. 4 і 4 скорочуємо на 4, 9 і 9 скорочуємо на 9. Маємо мінус 1 помножити. 7 і 7 скорочуємо на 7, 11 і 22 скорочуємо на 11. Маємо 1 другу. Мінус 1 помножити на 1 другу. Перемножаємо два числа з різними знаками. Добуток буде число від'ємне, перемножаємо модулі. 1 множимо на 1 другу буде 1 друга. Отримали мінус 1 друга. І завдання шосте. 5 дванадцятих множимо на мінус 8 дев'ятих, на мінус 1,1 восьму і на 4 п'ятнадцятих. Використовуючи властивості множення, помножимо 5 дванадцятих на 4 п'ятнадцятих, а мінус 8 дев'ятих на мінус 1,1 восьму. Перемножаємо зразу під одну риску. Скорочуємо 5 і 15 на 5 і 4 і 12 на 4. Перемножаємо два числа від'ємних, добуток буде число додатнє, зразу подамо 1,1 восьму у вигляді неправильного дробу і перемножимо під одну рисочку.
Маємо 1 дев'яту помножити 8 дев'ятих множимо на 9 восьмих. Скорочуємо 9 і 9 на 9, 8 і 8 на 8. Маємо 1 дев'ята помножити на 1, буде 1 дев'ята. Ми обчислили, використовуючи властивості множення. Номер 1237 виконано.